Добрий день. Мені треба копію документу з архіва. До кого, до вас звертатися?
Я не знаю, що це за копія, що то має бути.
Ордер на квартиру 79-го року. Добре, скажіть на камеру, що ви відмовляєтесь давати все.
Відділ вас сюди послав? Чи хто?
Кого хтось сюди мене послав, це мої справи, дівчата. Я не зобов'язаний відповідати.
Треба знати, що шукати.
Ну добре, знати, що шукати, назвіться, хто ви такі спершу. Я ж не знаю, хто ви такі. Може, ви сестру підміняєте?
Ні, я працівник земельного відділу. Демчук
Ну, а чого ви вмішуєте земельний відділ до архіву?
Я не вмішуюсь, я тут сижу, поки в кабінеті робиться ремонт.
Добре, хто в архів представляє, скажіть? Щоб це буде по запиту громадянина. Якщо ви відмовляєтесь, назвіть вашу посаду, що ви відмовляєтесь надати копію.
Я не відмовляюся.
Добре, скажіть на камеру прізвище, ім'я по батькові, ваша посадова посада. Скажіть все на камеру, будь ласка.
На камеру: старший головний спеціаліст трудового архіва.
Добре.
Трудового, сектор трудовий архів.
Добре.
Охримук Олена Юріївна.
Добре, Олена Юріївна, ви можете засвідчити ваше повноваження якимось документом? Службовим посвідченням, я не знаю, довіреністю від якоїсь особи, чи немає у вас документів жодних?
У нас такого немає. Мене...
Зрозуміло, ви не являєтеся державним службовцем, особою повноваженою. Друге питання. Де мені, до кого звернутися, щоб взяти довідку? Ордер на квартиру, який видавав горком в 79-му році.
Це розпорядження міськвиконкому чи виконкому.
Це не має значення. До вас звертається звернення громадянина.
Всі документи до 2000 року знаходяться в Луцьку.
Ви це стверджуєте 100%.
Ну,
Ви помилки не допускаєте.
Якої помилки? У нас документи в архівному відділі зберігаються з 2000, з 2000
А старі документи де знаходяться?
В Державному архіві в Луцьку.
Добре, я вам дам запит сьогодні. До кого писати запит, скажіть?
Нам запит ми не дамо.
На підставі кого, якого акту ці документи були передані?
Акт знаходиться в
На підставі чого? Наказ був по міністерству, це примха начальника архіва.
Не примха ніякої.
На підставі чого він відправив ці документи, за вашими словами, в Луцьк? На підставі чого документи? Ви можете надати чи ні?
Начальник архівного відділу наразі у відпустці. Наразі.
Хто його замінює? Ви обов'язки хто виконує? А? Ну, говоріть на камеру, я ж хочу знати. Буду дзвонити на гарячу лінію і подавати в прокуратуру. Ви ж відмовляєтесь надати мені документи.
Я не відмовляюся, я вас направляю в державний архів.
Ви мене не... Добре, добре. Я вам на ваше, добре, на ваше ім'я можна запит залишити сьогодні чи ні? Що ви мені сказали, на підставі якого документа, за вашими словами, документи були відправлені в Луцьк в архів.
Запит на наш архівний Робиться в ЦНАПі.
Я це знаю, мені це не треба повторити арифметику. На протязі 3 днів ви повинні дати відповідь. Я правильно розумію?
Не на протязі 3 днів.
3 днів запит, 3 дні. Давайте не будемо.
В нас по законодавству місяць готується.
Не місяць, запит 3 дня.
Від юридичної особи.
Я не юридична особа.
Ну, значить, місяць.
Ні, не місяця нема, 3 дні.
Якщо
3 дні. Не треба мені тут звернення громадян. 3 дні. Ви що, мені арифметики будете вчити?
А ви прийшли і не представились. Ви хто ви такі?
Ну ви представитесь, я представлюся. Все.
Представляйтесь.
Ви представитесь, я представлюся.
Я представилась на камеру.
Ні. Документами засвідчить ваше повноваження і це. Я покажу свідоцтво.
Що, свідоцтво про народження?
Да, ви покажете будь-який документ, що засвідчує. Я не говорю паспорт, будь-який документ, хоч водійське посвідчення. Я оцей документ засвідчу.
Це не документ.
Не документ. Він не є дійсним, да, чинним.
Там Я можу взяти свідоцтво про народження своєї дитини, тикати вам в лице і казати, що
Свідоцтво про народження не є чинним. Ну на даний час у вас цього свідоцтва немає. У вас документів на даний час немає. У мене будь-який документ є. Ви відмовляєтесь надавати мені документи, засвідчую вашу особу.
Я не відмовляюсь, де слово відмова? Прозвучало в моєму слові відмова? По-перше, Не прозвучало.
Прозвучало, прозвучало. У вас нема документів, засвідчує ваше повноваження.
Ні, у вас нема документів, які ви засвідчуєте.
Є які в мене документи є? Цей документ засвідчує особу.
Паспорт засвідчує особу.
Паспорт особи, він засвідчує фізособу, я не фізособа, я на підставі цього документу.
Нічого не знаю. Тут нема вашої підписи, вашого фотографії.
Добре, Слухайте мене уважно. Сьогодні я вам дам запит на ваше ім'я і засвідчу емітента. Якщо емітент вам з адресою немає нічого, до побачення, все. До побачення.